Вони підкорюють концертні майданчики Європи, є лауреатами престижних міжнародних конкурсів, входять до Асоціації фортепіанних дуетів Франції. Талановите мистецьке інтернаціональне подружжя, українка родом з Ужгорода Катерина Шапран та Балаж Фазекаш зі Словаччини продовжують активний творчий розвиток як камерні музиканти та солісти.
Ми познайомилися в Словаччині десь вісім років назад, і ми окремо як солісти завжди конкурували на всіляких міжнародних конкурсах, і ми одного разу вирішили, що би було, якби ми поєднали ці сили. І це вийшло досить вдало, тому що зазвичай, коли ви створюєте з кимось якийсь ансамбль або дует, або тріо, вам потрібно бути на сто відсотків зіграними. Із-за того, що ми тепер і подружжя, ми розуміємо один другого з півслова, і набагато легше і продуктивніше йде ця робота, не треба нічого казати, ми відчуваємо один одного.
Для слухачів Закарпатської обласної філармонії фортепіанний дует представив музику чеського композитора Антоніна Дворжака, австрійського Франца Шуберта та українського Федора Якименка. З початком повномасштабного вторгнення фортепіанний дует Шапран Фазекаш знайомлять закордонну публіку із українською класичною музикою.
Зацікавилися дуже українською літературою, яка була закордонним слухачам не дуже цікава, і від початку війни люди, ну, проявили такий інтерес, і ми скористалися цим, щоб знайти дуже цікаві твори невідомих українських композиторів. Ми знайшли в Паризькій бібліотеці, коли грали концерт, твір Федора Якименка, який народився в Харкові, а помер в Парижі. І нам дуже цікаво відродити цей твір. Ми перші записали його нещодавно в листопаді в Чехії. І ми хочемо сьогодні його представити нашій публіці. Ми вже на стількох сценах грали, а коли граєш вдома, це завжди таке відчуття такого тепла, і стрес він зовсім інший, він такий більш приємніший, і приємніше грати цю музику своїм слухачам.
Також з початком війни артисти організували за кордоном безліч благодійних концертів на підтримку України. Кошти, зібрані під час концерту в Ужгороді, музиканти направлять на підтримку Збройних сил України.
Először is meg szeretném köszönni a lehetőséget, hogy itt megint játszhatunk a Ungvári Filharmóniában.
По-перше, хочу подякувати за можливість виступити тут, в Ужгородській філармонії.
Ez mindig nagy öröm nekünk, hogy itt játszhatunk.
Для нас завжди велика радість виступати в цьому місці. Так як ми вже не перший раз граємо так звані бенефісні концерти, ми хочемо допомогти філармонії зібрати гроші, які спрямують на підтримку військових та на речі, які стануть корисними для них.
Mivel már többször is játszottunk ilyen benefic koncerteket, ezért szeretnénk segíteni a Filharmóniának is, és ami ebből összejön, az természetesen a
Сподіваємося, що музикою, яку ми сьогодні зіграємо, ми зможемо допомогти багатьом людям відволіктися від важких думок, пов'язаних з війною.
katonáknak és valami dolgokra megy, amit szerint reméljük hasznát veszik.
Катерина Шапран є онукою та ученицею викладачки Ужгородської музичної школи номер один Людмили Шапран, яка виховала не одне покоління талановитих музикантів.
Якщо говорити про тих, кого виховала Людмила Леонідівна, то це і Віктор Теличка, і Мар'яна Сокач, і ще безліч, безліч прізвищ, яких можна називати <laughs> ще дуже довгий час. Катя навчалася в нашій школі з п'яти років, напевно, приходила до бабусі. Тому ця дівчинка, ми слідкуємо за її творчістю, ми вболіваємо за нею, ми дуже раді її успіхам. Ми радіємо тому, що вона зі своїм чоловіком створила такий чудовий фортепіанний дует і виступає вже як не солістка, а в складі фортепіанного дуету.
У творчих планах фортепіанного дуету випуск диску, на якому будуть представлені твори композиторів Ліста, Дворжака та Якименка. З цією програмою артисти планують виступати в Голландії, Німеччині та Польщі.